Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Дякую усім за увагу, коментарі та вподобайки. Карта дня на понеділок, 26 травня 2025 року. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів символізує енергію швидкості, руху та динамічного розвитку подій. На карті ми бачимо 8 жезлів, що летять у повітрі без людей, без опору. Це символ невідворотного процесу, який вже розпочався. День обіцяє бути активним, насиченим та результативним. Може з'явитися відчуття приливу енергії та легкості. Справи можуть просуватися дуже стрімко, усе, що довго гальмувалося, висіло в повітрі, тепер має шанс реалізуватися. Це день, коли відкриваються нові можливості, швидко вирішуються застарілі питання, можуть несподівано з'явитися новини або важлива інформація. Можливі спонтанні пропозиції, зустрічі, поїздки, подорожі та активна комунікація. Важливо бути гнучким, розсудливим, уважним та обережним, готовим до змін, не розпорошуватися і тримати фокус на головному. Якщо ви не впевнені в успіху справи, то краще відкласти її реалізацію. Не вступайте ні з ким у конфлікти, все вирішуйте дипломатично. У сфері відносин карта прогнозує відновлення пристрасті у вже існуючих парах. У складних стосунках можливий швидкий прорив або вирішення проблем. Карта радить не поспішати, не квапити події. Усьому свій час. А нетерплячість та поспіх може лише нашкодити. Уникайте необдуманих витрат або поспішних покупок. День добре підходить для презентацій, запусків, переговорів, подорожей, активного спорту та тренувань. Вісімка жезлів закликає діяти рішуче, але обачно та мудро. Залишайте за собою право на паузу для перевірки фактів. Будьте уважними, особливо з документами.
Уникайте багатозадачності, яка знижує ефективність. Пам'ятайте, поспішність – головний ворог цього дня. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами була Діана, автор каналу «За ширмою невідомого». Буду вдячна за коментар. До зустрічі у нових відео.